У повітряних силах Збройних сил України прізвище підполковника Олександра Оксанченка відоме всім і кожному. Військовий льотчик першого класу, талановитий представник професії підкорювачів неба. За підсумками минулого навчального року цей офіцер визнаний найкращим. Він посів перше місце у номінації «Льотчик року». Величний фланкер швидко стартує, і ось він вже відриває шасі від злітно-посадкової смуги, здіймаючись в небо над морем. Ще мить, і бойовий винищувач зникає у хмарах, але вже за хвилину Су двадцять сім проноситься на гранично малій висоті над летовищем та знову стрімко злітає ввись. Одну за одною демонструє фігури пілотажу. Краса, що й казати. Так, під час льотно-методичних зборів у Бельбеку готувався до демонстраційних польотів на міжнародному авіакосмічному салоні «Авіасвіт двадцять один» заступник командира з бригади з льотної підготовки підполковник Олександр Оксанченко. Він та командир ескадрилі підполковник Дмитро Фішер стали першими льотчиками в повітряних силах, які виконали необхідний комплекс вправ вищого пілотажу і отримали статус пілотів асів. Вони в повному обсязі пройшли програму підготовки відповідно на малих та середніх висотах. Крім того, Олександр Оксанченко отримав допуск до інструкторської роботи.
Виконали фігури вищого, складного вищого пілотажу на малій висоті, петля, петля з поворотом, віраж на повному форсажі, прохід на перевернутий польот, прохід на малій швидкості, два дзвона виконав і так називаємо фігури пілотажу, як бойовий розворот з поворотом внутрішній бік, вухо називається, і коса петля з поворотом хобот.
Участь у такому заході і велика честь, і велика відповідальність перед країною та Збройними силами. За плечима в Олександра Яковича вже більше тисячі годин нальоту. Він перший льотчик-інструктор, який повністю підготовлений за роки незалежності.
Ми готуємо льотчика подполковника Оксанченко до показового польоту, демонстраційних польотів на вищ, на вищий пілотаж. Це був контрольний політ його. Це, в принципі, якщо сказати, то за двадцять років це першого льотчика, який реально підготували, і він перший от, готовий до виконання цього завдання.
Фігури складного і вищого пілотажу є цілісним комплексом вправ, виконання яких, хоч і відточене до автоматизму, однак потребує від льотчика зосередженості й уваги. А на запитання, чим відрізняються такі польоти від звичайних, Олександр Якович відповів.
Весь польот він включає весь комплекс Зв'язаний в місті, тому одна переход, фігура переходить плавно в другу, відволікатись не можна, тому весь польот, скажімо так, він на, на, одному, на, на одній напрузі виконується. Тобто немає легких, складних фігур, все виконується в місті чітко, як, як навчили, скажімо так.
Аби вийти переможцем з повітряного бою, льотчик-винищувач має знати наступальні та оборонні маневри. Тому вищий пілотаж необхідний, однак не менш важливо під час польоту бути одним цілим з бойовою машиною.
Військовий льотчик-винищувач обов'язково повинен бути підготовлений на складний пілотаж на всіх висотах, тому що першочергова задача льотчика-винищувача – це виконання повітряних боїв з винищувачами ймовірного противника за завоювання в повітрі. Тому повітряний бій він передбачає виконання як наступальних, так і оборонних маневрів з виконанням фігур складного вищого пілотажу. Складний пілотаж обов'язковий для льотчика-винищувача, а вищий пілотаж, звичайно, це вже йде утончене, скажімо так, утончена майстерність, витончена майстерність.
Підполковник Олександр Оксанченко звик до всіх завдань ставитись серйозно, адже Миргородська вісімсот тридцять перша бригада охороняє державний кордон, прикриває з повітря стратегічні об'єкти від можливих терористичних атак і надає повітряним суднам допомогу у разі форс-мажорних обставин. Він пригадав, як його частина нещодавно забезпечувала повітряну безпеку над містами-господарями футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Особовий склад наочно продемонстрував високу майстерність.
Наші льотчики прикривають Донецьк, Донбас-арену з аеродрому Краматорськ, який тут недалеко, зона чергування Червоноармійськ. Висота ну, на, на семи тисячах, на семи з половиною ми чергуємо. Чергуємо три часа в повітрі. Вилітають два льотчика, почергово міняються через півтора часа. Тобто до начала матчу за півгодини і після закінчення матчу через півгодини. Значить, оце, це весь час ми виконуємо бойове чергування.
Командир авіабригади, де проходить службу підполковник Олександр Оксанченко, полковник Олег Гесь відзначив, що цей рік став по-справжньому проривним щодо підготовки льотного складу. Завдяки своєчасному постачанню пально-мастильних матеріалів та відновленим на підприємствах вітчизняного оборонно-промислового комплексу літакам, наліт пілотів авіабригади зріс у порівнянні з минулим роком майже утричі.
Значно вирос наліт як підготовленого льотного складу, так і молодого. По завданню міністра оборони України льотний склад готується до нальоту сорок годин сорок годин на рік. На даний момент нальот підготовленого льотного складу складає вже біля тридцять сім годин. Молодий льотний склад вже до тридцяти годин налітав.
До виконання завдань за призначенням готове й покоління молодих льотчиків. У них очі горять, є прагнення, а головне – перспективи до кар'єрних висот. Ще б пак, адже їм є у кого навчатися та переймати такий безцінний досвід. Дійсно, ставити на крило молодь може далеко не кожен, навіть дуже непоганий пілот.
Основу ми зараз приділяємо підготовці це молодому льотному складу. Чому? Тому що так склалося, що багато льотчиків зараз такого віку, який вже більше п'ятдесяти, навіть п'ятдесят вісім, генерали літають, а заміну треба їм готувати. І тому основний пріоритет – це молоді льотчики.
Але з ким ми не літали, молодці хлопці стараються, бажання є, будемо готувати. На щастя, в цьому році, скажімо так, в два рази ми більше почали літати. І відчутний прогрес, і загорілися, як кажуть, очі в хлопців, і бажання є відновити, ну не відновити, а перенавчитись на літак Су двадцять сім. І в цьому році ми вже підготували чотирьох льотчиків на пуски керованих ракет. В цьому році вони виконали практичні пуски. Це вперше за декілька років, що ми підготували молодь в такому, <clears throat> в такому об'ємі.
Заступник командира бригади з льотної підготовки підполковник Олександр Оксанченко розповів, що літаки, отримані після ремонту і модернізації, працюють справно, безвідмовно.
В цьому році ми отримали три літака із А Р З «Мігремонт» Запоріжжя. Три літака відремонтованих нових. Літаки відремонтовані чудово, люди попрацювали на совість. Ми дуже вдячні, це значно посилило наш бойовий потенціал частини.
Успіх у повітрі залежить від підготовки на землі. Кожен льотчик хоче навчитися сам виконувати фігури складного пілотажу і навчити молоде покоління. А щоб досягти висот у своїй професії, винищувач мріє оволодіти цією програмою повністю.
Кожен льотчик хоче навчитися сам і навчити молоде покоління, яке йде за нами, виконувати фігури складного пілотажу, а також виконувати всі завдання курсу бойової підготовки. Дасть Бог, буде паливо, буде здоров'я, будемо літати, будемо вчити і самі вчитися.
У льотній біографії підполковника Олександра Оксанченка є й українсько-російське командно-штабне тренування з органами управління та черговими силами з протиповітряної оборони і участь у статичному показі авіатехніки на авіабазах угорський Кечкемет та на англійський Фейфорд, а також міжнародні українсько-американсько-польські навчання «Безпечне небо дві тисячі одинадцять».
Є пілоти, які Виділяються серед решти своїм, своїм професіоналізмом, підготовкою, вмінням керувати літаком. От, до таких відноситься і підполковник Оксанченко.
Не відчуваючи втоми, Олександр Якович виконує свої бойові завдання і щоразу з гордістю піднімає свого сталевого птаха у небо, адже він один із тих, хто носить почесне звання підкорювачів неба. А на запитання, що для нього є найважчим, льотчик жартома відповів: рано прокидатись. Ось такі вони тисяча сто п'ятдесят годин підполковника Олександра Оксанченка. Майже третина життя кращого льотчика повітряних сил минулого року проведені в улюбленій стихії – у небі.